Привіт, ми Віка і Вова.
Засновники бренду MEREZHKA.
Вова давно мріяв про магазин вишиванок, просто в Хмельницькому, просто щоб люди могли собі дозволити.
І не за всі гроші світу, а по нормальній ціні з хорошої тканини.
І так почалася історія MEREZHKI у 17-му році з магазину у місті Хмельницькому біля філармонії.
Почалась вона ще раніше, в 2013 році з декількох кіосків на базарі. Був у нас склад на ринку, було декілька працівників, дуже багато працювали. А ті ідеї в нас народжувались поміж коробок.
Ми з Вовою робили все самі. Він дбав про виробництво, цифри та склад. Я про людей та продажі. У 2021 році переїхали з ринку в перший офіс та відкрили наш другий магазин у Хмельницькому в ТРЦ «Оазис». Наша команда швидко збільшувалася, і у 2024 році ми переїхали у більший офіс. Згодом з'явилися сорочки з старовинними візерунками. Ми довго досліджували кожен регіон, шукали унікальні узори та сенси, бо хотіли передати щось особливе, як від прабабусі, тільки куплене на сайті.
Так і працюємо, щось запускаємо, щось виправляємо, щось знову вигадуємо. Є експериментальний цех, який поправляє, що не лягає. Є менеджери, які з нами з перших днів. Є команда, якій дійсно не байдуже. MEREZHKA – це вже не тільки ми двоє з Вікою, це вже величезна команда людей. Тих, хто малює, шиє, пакує, консультує, думає, рахує. Це ті, хто приходить з фразою «Вова, а чого ми ще не пошили?» А я їм такий: точно, робимо.
Це бренд про щодень і про те, що українське – це не тільки на свято. Що вишиванку можна носити і в офіс, і в кав'ярню, і на побачення. І від цього не менше сенсу чи комфорту.
Ми любимо свою роботу.
Любимо людей, з якими ми її робимо, і хочемо, щоб за кожною нашою вишиванкою відчувалася не просто робота, а шлях, і турбота, і люди.